Hola, hoy seguimos con pretérito perfecto y verbos irregulares. І неправильні дієслова в часі pretérito perfecto. Отож, я зробила he hecho. El verbo hacer у нас буде hecho. Ти зробив has hecho. Що ти зробив? ¿Qué has hecho? Що вони зробили? ¿Qué han hecho? Що ви зробили? ¿Qué habéis hecho? Вона займалась спортом. Ha hecho deporte. Ми застелили ліжко. Hemos hecho la cama. Ви зробили домашку? Habéis hecho los deberes? Decir, dicho. Я сказала he dicho. Що ти сказала? ¿Qué has dicho? Що ти мені сказала? ¿Qué me has dicho? Пам'ятаємо, що всередину ось сюди ми не можемо ставити нічого. Тому ¿qué me has dicho? Я тобі нічого не казала. No te he dicho nada. Заперечення теж у нас стоїть тут. Так? No te he dicho nada. Вони мені сказали. Ellos me han dicho. Ми тобі сказали. Te hemos dicho. Що ви нам сказали? ¿Qué nos habéis dicho? Я сказала правду. He dicho la verdad. Abrir, abierto. Я відчинила вікно. He abierto la ventana. Хто відчинив двері? Quién ha abierto la puerta? Хто це він, як і в українській мові. Quién ha abierto la puerta? Вони зачинили двері. Відкрили. Нас відкрили. Ellos han abierto la puerta. Ми не відкривали двері. Nosotros no hemos abierto la puerta. Ви відкрили рахунок? Habéis abierto la cuenta.
Cubrir – накривати. Я накрила, he cubierto. Має значення також як прикрити когось. Наприклад, я тебе прикрила, yo te he cubierto. Сніг покрив вулиці. La nieve ha cubierto las calles. До речі, а ну, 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 seguimos. Volver – повертатись, vuelto. Я повернулась, he vuelto. Я вже повернулась. Ya he vuelto. Ми ще не повернулись. Todavía no hemos vuelto. O aún no hemos vuelto. Хто повернувся? ¿Quién ha vuelto? Ніхто не повернувся. Nadie ha vuelto. Всі повернулись. Todos han vuelto. Дієслова, які мають той самий корінь, наприклад, devolver, повертати комусь щось, будуть так само неправильні. Я повернула книжку. He devuelto el libro. Чому ти не повернула мені гроші? ¿Por qué no me has devuelto el dinero? Загортати подарунок, пакувати щось. Envolver. Я загорнула подарунок. He envuelto un regalo o el regalo. Poner – класти, puesto. Я поклала ключі на стіл. He puesto las llaves en la mesa. Куди ти поклала ключі? Dónde has puesto las llaves? Хто поклав ключі на стіл? Quién ha puesto las llaves en la mesa? Ми не клали ключі на стіл. No hemos puesto las llaves en la mesa. Що ви мені поклали? ¿Qué me habéis puesto? Вони поклали мені салат. Me han puesto la ensalada. Знову ж таки, proponer дієслово так само буде неправильне. Propuesto. Я запропонувала, he propuesto. Що ви запропонували? ¿Qué habéis propuesto? Вони не запропонували нічого. No han propuesto nada. Escribir, escrito.
He escrito, has escrito, ha escrito, hemos escrito, habéis escrito, han escrito. Я написала тобі повідомлення. Te he escrito un mensaje. Що ти мені написала? ¿Qué me has escrito? Хто тобі це написав? ¿Quién te lo ha escrito? ¿Quién te lo ha escrito? Вони мені це написали. Ellos me lo han escrito. Ви мені написали? Me habéis escrito. Ви мені це написали? Me lo habéis escrito. Objeto directo та indirecto ми вже з вами вчили. А, наприклад, suscribir, та записуватись на щось, у нас так само буде неправильне. Suscrito. Я записалась. He suscrito. Ти записався. Has suscrito. Ver – бачити. Visto. Я тебе не побачила. No te he visto. Ти мене побачила? Me has visto? Ми тебе не побачили. No te hemos visto. Хто тебе бачив? Quién te ha visto? Тебе бачив хтось? Te ha visto alguien? Вони нас бачили. Ellos nos han visto. Я бачила Хуана. He visto a Juan. Хуан бачив мене. Juan me ha visto. Prever – передбачати, знову ж таки, буде неправильне. Previsto. Ці? Тобто всі дієслова, які мають корінь неправильний. Romper – ламати. Я нічого не ламала. No he roto nada. Ти що зламав? ¿Qué has roto? Хто розбив вікно? ¿Quién ha roto la ventana? Ми зламали телефон. Hemos roto el teléfono. Що ви зламали? ¿Qué habéis roto? Вони розбили склянку. Han roto el vaso. O un vaso.
Freír має дві форми. Ми можемо сказати freído, а можемо сказати frito. Слово frito ми знаємо з прикметника смажена картопля. Patatas fritas. Якщо ви вже помітили, це все є дієприкметником. Тобто, коли ми робимо закінчення адо-ідо, або дієслово виступає ось так в своїй неправильній формі, це є дієприкметник, якщо ми його використовуємо не в цьому часі. Наприклад, ми казали вікно відчинене, la ventana está abierta. Так? Тому смажена картопля la patata está frita або las patatas fritas. Смажена картопля. А, відповідно, коли це слово виступає як дієприкметник, він має ознаки прикметника. Та? Це слово має ознаки прикметника. І тоді в нас О міняється на А і має множину. Ventanas, abiertas, patatas, fritas. Але коли це слово виступає як дієслово, і ми кажемо, що я відкрила, я посмажила, в нас завжди буде закінчення О. Незалежно, чи це жінка, чи чоловік, чи це множина, чи однина, не важливо, хто робить дію. Yo he frito las patatas, ellos han frito las patatas, y por eso tenemos patatas fritas. Окей. Отож, хто посмажив картоплю? ¿Quién ha frito las patatas? Чому ти не смажила картоплю? ¿Por qué no has frito las patatas? Вони посмажили рибу. Han frito el pescado. Freír, до речі, це завжди смажити в олії, щоб ви пам'ятали. Resolver – вирішувати якусь проблему. Ми нічого не вирішили. Типу, ніяку проблему ми не змогли вирішити. No hemos resuelto nada. Вони вирішили все. Ну, типу, змогли вирішити всі проблеми. Han resuelto todo. Ти вирішила цю проблему? Has resuelto este problema? Хто вирішив цю проблему? ¿Quién ha resuelto este problema? Я не вирішила цю проблему. No he resuelto este problema. Я ще не вирішила цю проблему. Todavía no he resuelto este problema. Нещодавно вона вирішила цю проблему. Hace poco ha resuelto este problema. Suscribir ми вже з вами бачили suscrito. Imprimir – друкувати. Існує дві форми – impreso та imprimido. Отож, у вас є два дієслова, які мають як правильну форму в минулому часі, Так і неправильно. Я надрукувала документ. He impreso un documento. Ми надрукували книгу. Hemos impreso un libro. Що ви надрукували? ¿Qué habéis impreso? Вони не надрукували нічого. No han impreso nada. І хто знає, як буде принтер? Impresora. Тобто звідси в нас йде іменник la impresora. Bien, пригадаємо обставини часу, як ми скажемо ще ні. Todavía no, aún no. Вже ya. Цього тижня. Esta semana. Останнім часом. Últimamente. Нещодавно. Hace poco. Коли-небудь. Alguna vez. У нас були ще обставини часу. Yo creo que no, que son todas, ¿verdad? Немає більше слів. Гаразд. Отож, вчіть ці неправильні дієслова. В інформації під відео є посилання, де їх можна зручно вчити, їхні неправильні форми. Y la próxima clase vamos a practicar pretérito perfecto. Hasta la próxima clase. Chao.